Вітаю вас на каналі Ukraine Audio. Сьогодні я хотів би розглянути з вами кліпер Newfangled Audio. Він мені сподобався дечим більше, ніж стандарт кліп, який я розбирав декілька відео тому, тому назад. І хочу його розібрати, зробити обзор і пояснити, чому він кращий в деяких моментах за стандарт кліп. Не буду затягувати, погнали. І так, ось так плагін виглядає. Давайте пробіжимося по налаштуваннях. Load загружає пресети кнопка. Save зберігає кнопка пресети. Compare. Коли ви загружаєте якийсь пресет і потім міняєте якісь значення, ви можете просто нажати цю кнопку, і вона скинеться до того значення, яке було загружене в пресеті. Інформація, ой, інформація про плагін, ну, мануал, документація, setting, настройки візуалізації, поки що це не потрібно. Active включає, виключає плагін, anti-aliasing це включає, це підвищує частоту дискретизації. Hard Limit включає обмеження, включає ще один кліпер, який обмежує сигнал. Ось, як бачимо, і тут, і тут, і тут загоряється. Так, е- якщо б не сигнал не вистрибував за нуль, коли у вас буде, припустимо, на мастері стояти цей плагін останнім в, ну, в ланцюгові, просто включаєте цю кнопку. Тут і написано Hard Limit the final output to the ceiling level only application. Ну, тут написано, що коли він вімкнутий, то буде aliasing також. Тому що, ну, це обмежувач, який стоїть останній, і після нього не буде під, не буде aliasing у, того що aliasing додає міжсемплові піки, які вистрибують за нуль. І щоб цього не було, він без aliasing у буде. Тобто враховуйте це. Про це я розповідав в минулому відео Standard Clip, коли розглядав. Drive – це, по суті, ручка input, якщо можна, може, тут є ручка input. <laughs> Ось, але Drive – це ручка, по суті, ну, за те саме вона відповідає за підсилення сигналу, тому що в залежності від того, наскільки залеж... ну, як працює сатуратор, це сатуратор, от сатуратор кліпер, він працює в залежності від того, скільки сигналу приходить. Чим більше сигналу приходить, тим більше спотворення. Ось така е, пов'язаність є. Тобто сигнал ж він не статичний. Ось. І так само тут залежить, скільки ви виставите, то настільки сильні будуть е, спотворення. Ну, можна вмикати, вимикати, і в кожному блоці так можна. Detail, Detail Preservation. Е, цікава фіча.
Оцей сатуратор кліпер, він є спектральним сатуратором, сатуратором і кліпером, і фішка, його фішка, от перше, чим він відрізняється від стандарт кліпа, це те, що він може зберігати, скажімо, сигнали, які на несучій хвилі. Зараз вам покажу. Дивіться, як ось так працює стандартний кліпер. Припустимо, є у нас така хвиля. Ну, давай, ну, уявимо, що тут у нас була хвиля, щось виходило за нуль. І коли ми виставляємо жорстке відсікання, для прикладу, у нас відсікається повністю така пряма лінія, як бачимо зверху. Але на цьому сигналі у нас, на цьому пікові, якому ми відрізали, можуть бути е, якісь частоти. От на, на цій несучій хвилі можуть бути якісь частоти, ну, високочастотні інформація. От. І фішка цієї ручки, що вона повертає, ну, вона зберігає і повертає ці частоти, як бачимо, зрізалось так само зверху, але оці частоти, які були там, зберіглися. Ось. І це фішка цього плагіна в цьому. Detail, що означає Detail Preservation. Ось. І цим фейдером регулюється, скільки, скільки повертати цього матеріалу. Ось. Ну, якщо, припустимо, ви будете кліпувати якийсь сигнал, якщо у вас на ньому, на, скажімо, на несучій хвилі, ну, на самій, сам, на самій нижній хвилі буде багато високочастотного контенту, то цією ручкою, коли ви зріжете, ви можете зріжете, ви можете повернути цей високочастотний контент. Ось. Clipper shape, форма кліпера, тобто від софта до харда. Як знаємо, як знаємо, ну, просто міняє те, як буде впливати. Якщо у нас soft clipper, то буде більше впливати на сигнал, тому що починатиметься з нижчих рівнів це відсікання, але воно більш плавніше і жорстке відсікання, яке більш жорсткіше, і воно не впливає, впливає тільки на пікові самі значення. Симетрія. Симетрія, розповідав відео про сатурацію. Як бачимо, якщо ми повертаємо в мінус, то спотворюється нижня частина, від'ємна частина цієї напівхвилі, скажімо, якщо ми будемо дивитися на аналізаторі. Зараз скліпуємо сигнал. Що, як бачимо, зверху у нас в плюсовому значенні хвилі у нас стандартна Софт, софтова, ну, софтова, софтове відрізання, а знизу hard відсікання. Це називається асиметрія, і будуть додаватися непарні ні, парні гармоніки. Парні гармоніки, оця асиметрія буде вносити. Коли в нас на ручка на нулі, у нас сатуратор буде вносити, ну, з двох сторін буде однаково відсікати сигнал і буде вносити непарні гармоніки. Тобто можна в плюс, можна в мінус асиметрію робити. Так, далі в нас є ручка Fader Ceiling. Як я казав, на виході, коли ви, коли цей плагін на виході стоїть, в кінці, точніше, мастеринг, мастеринг цієї цепочки, ви можете просто або включити hard limit, або можете виключити цей hard limit, тобто, щоб за нуль вище нічого не стрибало. Можете просто output зробити там нуль три і та, ну, мінус нуль три децибела, і таким чином захистити себе від міжсемплових піків, щоб нічого за нуль не виходило. І коли ви так зробите, просто не буде аліасінгу, тому що це, це просто зниження гучності вихідного сигналу. Ось. Також тут є автоматична компенсація гучності, є мануальна, є автоматична. Input-output. Можете настроювати вхідний сигнал, якщо в мануальному режимі теж output можете настроїти. Waveform, як бачимо, тут жовтим показується input, вхідний сигнал і з, ну, з зелений чи блакитний, навіть не знаю, показується output сигнал. Як бачимо, жовтий сигнал заходить на більшому рівні і, звичайно, що вихідний нижчий буде, тому що зрізається трошки. До речі, зараз асиметрія стоїть. І тут, тут ми бачимо кількість, скільки зрізає, тобто, що в компресорі називається gain reduction, тут не підписано це, ну, назвемо це теж gain reduction. Є R M S і пікові метри. Ну і, в принципі, ми розглянули повністю плагін.